Вітаю, друзі, на каналі WOODOO, мене звати Іван, і сьогодні з вами продовжуємо проходження гри Tails of Iron. Залізні наші хвости, повертаємось до нашого маленького і непереможного короля Реджі, маленького щурячого короля. Так, з нами наш друг Кріт. Ми з вами потрапили на жаб'яче болото, в жаб'яче село. Нам потрібно рухатись ось сюди вперед, там, здається, нас чекає а сам король. Досить, настав час дати на а, жабам рішучу відсіч. Реджіч, Реджіч, Реджі <laughs> має звільнити свого брата. Так, дійсно, вони викрали падлюки такі. А, викрали нашого брата. Ми, здається, готові, все набрали, все відновили, і можна рухатись нагору, шукати нашого брата. Він десь повинен бути поруч. Так, і в минулій серії ми, а, ми дізналися, що, бачите, вон наші щурі, а наші піддані сидять у клітках, світяться в них очі. Щось цей шаман з ними робив, проводив якісь досліди. Падлюка така, я когось чую, до речі.
The shaman had tried to hide in his workshop.
Когось чую. Шаман спробував сховатися в майстерні.
Things he'd made and used on Reggie's were here.
Воу-воу-воу-воу, шамчик.
Where he could hide.
Легше, я ж тебе вже лупашив. Ти в курсі, ні? Так. Ось ці перетворені. Наші піддані. Б'ють вони так трошечки нас, не знаю за що, я вам нічого поганого не роблю. А ти куди лізеш, ти? Шаман, ти помреш сьогодні? Ні? Та повинен. Повинен померти. Стріляй в нього, падлюку. А, це я пропустив. Тримай стрілу. Ти будеш довго ще тікати? Ай, це він буде падати. Це можна лупцювати. Це треба тікати. Давай, давай, давай. Та куди ти там лізеш? Так, половина здоров'я є, де я є, де я є. Я щось себе не помітив. Секунду. Так, давай підхилюсь. Це дарма. Наче заблокував. Тікай. Реджі, тікай. Лупцюй. Трошечки накидали йому, але зараз нам прилетіло. Обережно, ну ти ша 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 шаман. Шамун. А-а-а. Та дай я відійду. Ті кульки там нас зажали. Ну, чекай, трошки на всякий випадок, кажу, підхилюсь на всякий. Падай. Так, ну у нього останній залишається. А, не поспішати, не поспішати. Не поспішати. Можна добити ось так і вбити нарешті. Нарешті його добити.
The shaman's cruel experiments were over in a puff of foul green smoke.
А жорстокі експерименти шамана завершились клубами смердючого зеленого диму. Так йому й треба, смердящий пес.
The war chief's throne room could not be far.
А тронний зал вождя був вже, напевно, близько, раз вождь поклав цьому початок.
He was the one who started this. So it was with a sword in his skull that it must end.
Отже, його розколотий череп має покласти цьому край.
Ну, повинен покласти край. Ходімо шукати. Шукати короля цих жаб. Треба покласти, ще раз так нам кажуть. Кінець. Кінець цим нападам. Так, ну здається, все, мабуть, уже скоро буде король. Давай сюди. А, давай сюди. Що тут у нас ще стріли є? Ні, тут нічого немає більше, наче ми все, все маємо. Мабуть, все взяли, що могли. Секундочку. Ммм. Гарячий, смачнючий чай. Все, погнали, я готовий. Де той король?
What was this evil twist on molecraft?
Що це за збочене породження кре...
A grotesque monster of creaking gears and steam.
кретехнології? Реджі в жаху застиг.
The sight of it made Reggie freeze. But Jay's fury could not be held back.
Це наш брат.
The sound of his small friend's body falling lifted the spell.
Стріляє. Давай. Ну!
Reggie didn't know what this thing was, only that it would die screaming.
Воу, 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 я не знав, що ти так робиш. Та я кажу, не знав, що ти так робиш. Так, треба вчити удари, бо ми тут зараз помремо. І ще, ще, ще тікай, це я запам'ятав. Ага, ще один постріл. Парирувати. Та як ти так мене відразу вдарив? Чудово. Перекати. Чудово. Так, вийшло. Непогано. О, встиг. Туди він не буде бити, так? Здається, ні. Чудово. А ти нам будеш допомагати? Чого він лежить, до речі? Я щось це пропустив. Пропустив. Чого він лежить? Чекай. А! Та! Розвернись до нього. А! Знову ця атака. Чудово. Лупцюй. Чудово. Трошки хилимось. Ай-яй-яй, це б'є! В інший бік. Добре. Не влучив. Парируємо. Не поспішаємо. А! Я кажу, не поспішаємо. Ой, не та кнопка.
Та я нажав парирувати, гра! Чесне слово. Давай доб'ю.
It was no beast, but his own brother in the evil machine.
Ух! А то виявилося не чудовисько, його власний брат, а ув'язнений у зловісній машині.
This was the frog's final insult, to turn his own blood into his unwitting enemy.
Це було останньою об- образою жаба. Змусити близьких родичів проливати кров одне одного, але Деніс знав, де шукати вождя.
But Dennis knew where the war chief was.
Вага стрілецьке. У-у-у. Давай одягну. Захист, вага більше. М-м, давай в скриньку. Ні, в нас і так непоганий.
Ashamed and angry at what he'd done, Dennis ran ahead, wanting to spare Reggie this fight.
Присоромлений, розлючений тим, що він зробив, Деніс побіг вперед, бажаючи врятувати Реджі від цієї бійки. Ні, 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 ну куди ти... А, а ти... Я так щось і пропустив. Хотів, ну, читав суб... субтитри. Що сталося з нашим цим? Він що, помер? Серйозно? Ой, та куди ти його? Його не треба бити, я випадково нажав. Ну, я сподіваюся, він оживе, просто в нокауті, без тями. М-м, секунду, відновитись. Треба відновитись. Давай, я теж поп'ю. Секунду, ну я не можу, цей азерчай з лимоном, це, це, це страшна штука. У мене ще мед приїхав. М-м, смачнюче Закарпаття. Ще можна буде меду додати. Дуже-дуже дійсно смачно, не можу відірватися від того чаю. Не знаю, навіщо вам ця, ця інформація, але на всякий випадок хай буде. Так, ну може вам просто цікаво, чого я так часто його п'ю, бо він дуже смачний. Ну що, остання локація, ну дай ще раз, не можу, давай. О, який же він смачнючий, побігли. <laughs> Побігли дивитись, що у нас тут є. Давай. А, ти сидиш тут, смердявий пес.
Even in the frog's slime and its stench of death, it felt good to be fighting with his brother at his side.
Що це, кальянчики потягує? Навіть серед смердючого жабячого слизу запах смерті було приємно битися пліч-о-пліч з братом. А, то ми з братом будемо. А як ти б'єш? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тримай. О-о-о, у мене є така пукалка, ти в курсі? Та ну які каміння, припини. Ай-яй-яй, я ж перекотився. Так, отрутою його. Камінчик летить. Чудово відпарирували. Лупцюй. Тікай, не встиг, не встиг, не встиг. А як так?
No, Reggie wouldn't believe it.
Ні, Реджі не вірить у це. Прокляті жаби забрали в нього все, батька, друга, королівство, але брата Реджі забрати не дозволить.
Everything the evil frogs had taken from him, his father, his friend, his king.
Так, або читати, або битися, якщо чесно, не встигаю все.
They wouldn't take his brother, and they wouldn't take him.
Воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, ти так легше трохи. Чуєш ти, жаба? Зараз помру. Воу-воу-воу. Тепер маю. Тепер можна похилитися. Угу. Це ми вже бачили. Можна було, до речі, похилитись.
Давай ще намащу. Отруту. Лупцюй. Воу, воу, воу. Легше. Половина здоров'я позаду. Воу, воу, мінус рука, серйозно? Чи що то було? Ай-яй-яй. Дай підхилюсь. Воу, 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 воу. Ти що робиш, блін? Падлюка, як же він боляче. Є. Боляче, боляче, боляче. Тікай. Бабулі є. Так, це знову на язику буде кататись. Чудово. Тікаємо. А, боляче, падлюка, не бий мене. Давай, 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 давай. Наче встигаємо. Лупцюй. М-м. Отрути нема. Та як ти мене там зачепив? Мені цікаво. Так, три удари відійти. Обережно, лупцюй. Так, зараз дограюсь. Я тебе пристрелю, падлюку, ти в курсі? В курсі. Здається, він в курсі. Воу-воу-воу-воу-воу. Мінус прямо в серце, так? Ще один раз, ще один, і в голову, і в серце, і куди хочеш він йому натикав.
The war chief was dead, and the kingdom saved.
Мертвий вождь, а королівство врятовано. Але яке це має значення, якщо брата більше немає?
But what did it matter if his brother was gone?
На жаль, так, і брата втратили, і друга втратили. Просто жах. Дуже-дуже погано. Так, здається, тут більше нічого нема. Давай. Брат встає? Брат встає. Живий, чудово. Корону. А, вага, захист слабий. А чого екіпірувати? Я не хочу. Ну, мені не дають варіантів інших. Ну, здається, це все. Ну, давай екіпірувати. А, теж екіпірувати. А, каже, в Червону фортецю треба повертатись додому. Що наш там друг Кріт? Я сподіваюсь, він живий, з ним все добре. Так, черепаха нас возить туди-сюди.
The rat folk rejoiced to have their king home.
Щури тріумфували і раділи поверненню свого короля.
They had prepared for Reggie's coronation in the throne room.
Вони давно приготували тронний зал до коронації Реджі, впевнені, що він а, прийде з перемогою.
They had been sure he would return to them. To Reggie, it was a bittersweet victory.
Для Реджі ця перемога була гіркою. Він проявив себе як герой, але обійшлося це йому набагато дорожче за золото.
He had proved himself, but it came at a cost higher than gold.
Ну так. Можна сучку попити? На всякий випадок. Давай наберу. А, давай поп'ю. Ну що, король жаб все. Ми перемогли. Ми його вбили. Здається, це кінець. А де ми є взагалі?
А, це ми біля арени. Так, так, так. Де все почалось? А, поле для випробувань. Так, де вбили батька, де ми били з братом, де, де почалось саме вторгнення цих жаб, що напали на наше королівство. Саме тут. Так, привіт, привіт, ви мене чекаєте. Так, дякую, салюти. Ура, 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 молодець, я все зробив. Так, дякую, дякую. Дякую, дякую, так, так. Ви теж молодці. <laughs> Теж молодці, теж допомагали. Дайте пройду. Всі раді, всі нас зустрічають. Оу, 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 дай карту провірю. Я не зрозумів, а чому там світиться якесь завдання? Е, не хочеться переривати їхні ці, мається на увазі святкування, але... А, чому у нас тут світиться завдання, я не можу зрозуміти. Це ж дошка переміщень. Дошки завдань тут немає. Чи це не тут? Та ні, наче тут. Ну, дивно, я там нічого не бачу, на, на мапі нічого не, не відмічено. Може, щось я наплутав? Ну, добре. Тут ще десь а, в нас є ді ел сі, але як його знайти, я щось не зовсім розумію. М, Я ж його зробив. Так, вперед. Заходимо тоді в Червону фортецю. Так, так, так. Дякую, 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 дякую. Ви теж молодці. Дайте я на всякий випадок перепочину. І подивлюсь, воу, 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 як тут гарно, все готово, всі нас чекають. А, давай. Корону, королю. Так. Так, всі радіють, всі задоволені. М-м, екіпірувати. Чудово. Теж без шансів, я обов'язково повинен а, екіпірувати. Меч без шансів. Екіпірувати. Це дворучний був, це був. Це щит.
It was the start of a true golden age, free of the scourge of Fogspawn.
А так почався справжній золотий вік. Тепер, коли загроза війни з жабами минула, щури разом із кротами відбудували нове королівство, сповнене чудес, промисловості та парових технологій.
Working with the molefolk below, they built a new kingdom of steam, industry, and wonder. But that is, as they say, a tale for another time.
Але це, як то кажуть, історія на інший раз. Oddbug Studio. Game Director Деніел Робінсон. А... Я так розумію все, а як? <laughs> Як тоді ж потрапити в ді ел сі? Що там робити? Як туди взагалі потрапити?
Незрозуміло. Ну добре, ді ел сі це буде ді ел сі, основну гру, м, сюжет Tails of Iron. А, ми пройшли. А, гра дуже легка, що мається на увазі не, не в плані складності, а в плані, в плані саме гри мені було чудово легко в неї грати. Мається на увазі, хотілося в неї грати без напряга, те ж саме записувати, все робити. Гра мені дуже сподобалась, я не знаю, як я її пропустив, взагалі щось про неї, чесно, взагалі не знав. Доволі непогана, хороша гра. Мені дуже сподобалось, хто в неї не грав, я обов'язково рекомендую. Пограйте. Пограйте в неї, вона дійсно дуже чудова. А нам ще треба розібратися, ну, особистості мені, як потрапити в ді ел сі. Там є ще ді ел сі, я його, здається, купив, воно має бути. Тільки треба зрозуміти, мабуть, як у нього потрапити. І є ще друга частина, вона в мене є, вона куплена, вона готова. Єдине, що а, до неї немає українізатора. Ну, будемо тоді що? Будемо грати на англійській. Що зрозумів, то зрозумів і вам, вам розкажу. Але це вже буде. Е, потім, здобувши головну перемогу, Реджі замислився, чи не залишилось в нього невиконаних завдань або невбитих ворогів.
The greatest threat was conquered. But Reggie wondered if there were any tasks he'd left unfinished, or foes left undefeated.
Треба перевірити.
Now was the time to be sure.
А я про що? А я про що, Реджі? Нас роботи з тобою, мабуть, ще не початий край. У нас ще, мабуть, багато роботи. Дай присяду. Привіт. Так, це я, ваш король. А, обережно там. Обережно там підмітай. Е, куди біжу, навіщо біжу? Біжу, біжу до брата. Нема сенсу тут бігти, я тут все зробив, все поїв, молодець. Куди ж мені тоді бігти, мабуть? Е... Так, ну, мабуть, нам уже показують, куди бігти, і ось показується завдання. Мабуть, це зараз нас все ж таки е, відправлять в ді ел сі. Це, здається, наша кімната. А, ні, це не наша. Кімната це у нас де... О, ти пробігаєш, вони так хилитаються. <laughs> Прикольно. Це де обладунки. Я не всі, на жаль, знайшов, бачите, там не вистачає на горі двох шоломів. Ще десь я впевнений, тут... А ні, тут наче все є. А, тут ще два шоломи. Ну, ще трішечки там, тут я бачу, трошечки зброї не вистачає. Так, а наче все, все є, все чудово, майже все зібрав. А який молодець? Який молодчинка? Е, мається на увазі, це я не про себе, це я про Реджі кажу. Так, а це кімната короля, так? Так я ж король, дайте ключ. Ну так, туди можна потрапити. Здається, звідси. А, ну, ось, з кімнати, наче короля. Ну я ж король, дайте ключ мені. Я хочу підтра-, потрапити в кімнату туди. Так, брат, привіт. Що в тебе є? Та я в курсі, що ти хочеш ці штуки. Вони в мене є, здається. Хоча тобі декілька дам. А...
Захист, вага, нічого собі. А, ну в мене ж це слабенько, діти. Ну, давай поки в скриню. А, в скриню. В скриню. А що одні шоломи, алло? В скриню. А ти можеш нам зброю якусь зробити? А, ну може, тільки не хоче, падлюка. <laughs> Ну добре, у нас залишилось вісім, хай будуть. А, що в нас тут?
A new notice on the quest board.
А, нове оголошення на дощі завдань.
A band of musicians have disappeared after a long night regaling the Crimson Keep with their drinking songs, whether they wanted to be regaled or not.
Група музикантів зникла після того, як вони всю ніч розважали Червону фортецю застільними піснями. А, завдання на п'ять зірок.
Rex, the band's front rat, would know more.
Рекс, викрош... викрощурист гурту. Так, Барт Емі Писк Маус, відома своєю пишною зачіскою і гучним голосом, зникла безвісти у склепах. Ой-ой. Ой-ой, треба шукати. Так, сік у мене є, все чудово. Сюди, мабуть, сенсу в кімнату заходити нема. Давай сюди. Це, мабуть, це, мабуть, і починається ді ел сі, воно так і завдання показує, цікаво. Раніше так, бачите, ось так не показувало. Так, попереду у нас стоїть знову цей наш вірно підданий. А ну розказуй, що ти хочеш? Знаменосець наш. Е- в той бік.
With peace restored to the kingdom, Doug organized a grand tournament in Reggie's honor.
Е- тепер, коли на королівських землях відновлено мир, Дах влаштував, влаштував на честь Реджі великий турнір.
As tradition decrees, a new king must prove his worth before all the realms.
Згідно з традицією, новому королю належить довести свою силу на очах у всього, усього королівства. Ось і білка, ось і, здається, починається ді ел сі.
The Crimson Keep was playing host to the traveling squirrel folk on their annual pilgrimage to the Bright Fir.
До Червоної фортеці зазирнули білки-пілігрими, які здійснили щорічне паломничество до Світлої Ялиці.
They honored the young king with an invite to their Leaf's Fall Festival, the first outsider to be asked to this mysterious gathering in generations.
Білки вшанували молодого короля із запрошенням на свято листопаду. Вперше за багато поколінь на це таємниче дійство покликали чужинця.
Reggie was pleased to take some time away from battle to experience the wonder of the great golden woods.
Реджі був радий трохи відпочити від битв і доторкнутися до дива великого золотого лісу. Так і буде, так і буде. А що в нас тут? А, світлий ялицевий ліс. Нам сюди, тут у нас, до речі, є завдання. Ну, мабуть, що, друзі, давайте що? Сьогодні буде коротенько, я розумію. Е, склеп, де перепочити? Давай тоді повернусь. Не проблема, давай повернусь. <clears throat> Сяду, перепочину, збережусь. Мабуть, воно так, так воно і буде. Буде маленька серія, буде це у нас основний сюжет, ми його закінчили. А перемогли шамана, перемогли короля жаб. А в принципі, основну е, кампанію, сюжет ми зробили, виконали. А, гру пройшли. ді ел сі тоді я пограю наступною серією, буде окремою. Це в нас буде фінал основного сюжета. ді ел сі тоді подивлюсь, може воно невелике, я однією серією його запишу.
В принципі, все. <laughs> Ще раз повторюсь, гра дійсно дуже класна, мені дуже сподобалась. Не розумію, як я її про неї не знав раніше. Ще раз кажу, дуже легка вона і класна. Легко проходилась, легко і чудово, з задоволенням я її грав. І сподіваюсь, що вам теж прийшло до вподоби моє проходження гри Tails of Iron. Буде друга частина, обов'язково, не знаю коли, але вона буде. А, а на сьогодні будемо закінчувати. Я вам ще раз файно дякую за те, що дивились, за те, що були зі мною під час проходження Tails of Iron. На сьогодні все. Будь ласка, ще по змозі забув, забув, забув. Підтримати канал лайком, підпискою, коментарем. Буду вам дуже за це вдячний. На сьогодні все. Бувайте, друзі. На все добре.